Загроза армії Скари вже нависла над Азеротом. Об'єднані сили Орди та Альянсу закріпилися в Нортренді та навіть наблизилися до Ангратару, ворот гніву. Проте сталося лихо, якого ніхто не чекав, навіть сам Артас. З вами канал GameWiz, і сьогодні ми продовжуємо нашу розповідь про події найпопулярнішого аддону World of Warcraft. А щоб ми й надалі мали змогу створювати україномовний контент по всесвіту ремесла війни, приєднуйтесь до цього списку наших патронів та патронес. Ми дуже вдячні за кожен ваш внесок, який допомагає розвитку проекту. Половину ж зібраних коштів ми передаємо на потреби хоробрих ЗСУ, завдяки яким ми все ще маємо змогу жити та творити контент. Тож не забувайте підписуватись на канал та ставити вподобайки. Сподіваємось, ви вже підготували собі гарячий напій, адже настав час вирушати в саме серце континенту вічних снігів. Що ж трапилося біля ворот гніву? Плани відречених про створення нової чуми не були секретом у крайньому випадку для певного кола людей, включаючи Сільвану. Вона сама віддала цей наказ аптекарям, адже жаждала помститися Артасу за будь-яку ціну. Під час завдань у ревучому фьорді та драконячому сконі герой Орди допоміг алхімікам допрацювати і протестувати те, що пізніше стало відомо як гниль відречених. Однак те, що трапилося далі, стало несподіванкою для всіх. У підмісті стався переворот, який підготував повелитель жаху Варіматрас. Він вдавав із себе покірного слугу Сільвани, який нібито став вигнанцем серед інших натрезимів. Але насправді він виношував плани з залучення відречених на сторону Палаючого легіону. Тут він знайшов союзника в обличчі верховного аптекаря Гнилія, який і віддав команду на обстріл присутніх під воротами гніву. Тим часом у підмісті несподіваний наступ бунтівників змусив Сільвану тікати з міста у пошуках допомоги від союзників з Орди. При цьому третій том Хронік припускає, що королева Банші взагалі могла знати про плани Варіматраса та Гнилія і з якихось причин вирішила їм підіграти. Проте виглядає це, прямо скажемо, сумнівно, адже глибокі метаморфози в характері та цілях темної володарки почалися вже пізніше, після загибелі Артаса. На той же момент вона розповіла про те, що трапилось Тралу, та закликала його допомогти їй у поверненні підміста. Тим часом Варіан Рін у Штормвінді був дуже розлючений. В результаті незрозуміло ким нанесеного удару загинули тисячі воїнів Альянсу і один з його найцінніших союзників Болвар Фордрагон. Джайна Праудмур принесла вістку від Трала, але король не дуже довіряв запевненням Сільвани. Та й це не мало жодного значення. Хто б не віддав той наказ у підмісті, він мав понести відплату. А можливо, і зовсім настав час повернути руїни столиці Лордерона під контроль Альянсу. З цими думками Варіан, очолюючи загін, почав атаку, просуваючись стоками підземного міста. Тим часом у саме підмісто увійшли Сільвана з Тралом. Врешті-решт сили Альянсу успішно ліквідували Гнилія, відповідального за атаку біля ворот гніву. Ординці ж відправили Варіматраса назад у звиту порожнечу, де його, як ми знаємо, не чекало нічого доброго. Трал сповістив про повернення підміста під контроль Орди.
Коли зі сторони тронної зали почали лунати крики. Безмежна лють Варіана не стихала, він прибув, щоб битися з вождем і покласти край тому, що він називав королівством вбивць та злодіїв, тобто усій Орді. Багаточисленні бої на Орочій арені та споглядання жахів підміста запевнили його, що світ не буде в безпеці, поки такі як Трал та Сільвана лишаються на волі. Почалася жорстока битва, і тоді Джайна Праудмур втрутилася в те, що відбувалось, та заморозила всіх присутніх. Вона телепортувала сили Альянсу подалі від підміста. Тільки це і запобігло зіткненню фракцій, хоча це і ніскілечки не заспокоїло Варіана. Трал же із жалем визнав, що знову опинився на кілька кроків позаду у справі відбудови того світу, якого він бажав для свого народу. Про співпрацю Орди та Альянсу в Нортренді, подібну тій, що була біля Ангратару, більше можна було й не мріяти. Справа звернення короля Ліча перейшла до рук нейтральних сил. Окрім армії Скари, загроз у Нортренді вистачало. Одна з них повною мірою проявила себе незадовго перед битвою біля ворот гніву. Мова йде про боротьбу магів Кірінтору та червоних драконів проти синіх драконів Малігоса. Як нам відомо, під час війни стародавніх 10 тисяч років тому саме синя зграя понесла найбільші втрати через зраду Смертокрила. Ця трагедія глибоко зачепила хранителя магії. Малігос, сповнений скорботи, втік до Нексусу, головного лігва своєї зграї, та не виявляв жодної зацікавленості щодо того, що відбувалося у решті світу. Його підлеглі намагалися знаходити і усувати магічні аномалії, та сам Аспект знаходився в апатії та за чутками втратив розум. Все змінилося, коли до Нексусу завітали несподівані відвідувачі. Це почалося ще в позамежжі, де синя дракониха Тиригоса виявила драконів порожнечі, нащадків Смертокрила, яких загибель Дренору перетворила на істот, сповнених хаотичної магічної енергії. В них був великий потенціал, але зовсім не сформований характер. Через це вони ледь не стали об'єктом маніпуляції та підкорення. Тиригоса пожаліла їх та вирішила, що енергія Нексусу, можливо, зможе вилікувати їх рани. Вона перенесла їх у лігво синіх драконів. Але дракони порожнечі, вражені цією небаченою енергією, вирішили отримати її цілком, щоб навіть нікому до голови не приходило намагатись їх підкорити. Неочікувано вони атакували синіх драконів прямо у їх володіннях, і це зіткнення прямо під носом у Малігоса змусило його вийти зі ступору. Він без проблем поглинув сутність нападників, і це, в свою чергу, розпалило його жагу до активних дій. Аспект згадав про свої обов'язки, побачивши, до яких наслідків може призвести безконтрольне використання таємної магії. Він оглянув увесь світ та впевнився в тому, що смертні маги тільки те й робили, що накликали на Азерот нові загрози, на кшталт вторгнення демонів. Але біда була у тому, що, не дивлячись на вихід із самітництва, Малігос не повернувся до стану здорового глузду.
Він вирішив, що найкращим рішенням всіх проблем буде конфіскація всієї таємної магії у її смертних користувачів. Він наказав синім драконам, багато з яких відгукнулися на його поклик, знайти та перенаправити всі силові лінії до Нексусу. Звідти ж він почав виливати всю аркану прямо до звитої порожнечі, де її б точно не змогли дістати смертні. Коли ж Кірінтор відчув порушення у потоці силових ліній і відправив своїх людей розслідувати даний випадок, Аспект навіть зміг обернути деяких на свою сторону, їх стали називати мисливцями на магів. Від решти ж він позбувся. Таким чином, дії Малігоса поставили Азерот під серйозну загрозу. Зміна потоків енергії призвела до низки природних катастроф, які відчувалися навіть на інших континентах та почали загрожувати сплячій душі світу. Як повідомляє третій том Хронік, аспекти драконів отримали надзвичайну силу, але вони все одно не знали того, що охороняють не просто планету, а справжнього титана. Нарешті, своїми діями хранитель магії порушив настанови Норганона. Колись титан заповів, що магічні знання треба тримати під контролем, та їх не можна тримати під вартою. Все це призвело до скорого об'єднання супротивників Малігоса. Для початку маги Кірінтору на чолі з Роніном створили закляття великої міці, щоб перемістити до Нортренду весь Даларан. Настільки значний жест забезпечив їм зручний плацдарм для атак на синіх драконів. Але цього все одно було недостатньо. Наступними за проханням магів до боротьби доєдналися Орда та Альянс, яким довелося відвести частину сил незадовго до атаки на ворота гніву. Врешті-решт, на зростаюче безумство свого побратима не могли не звернути увагу інші дракони. Малігос відмовлявся від будь-яких перемовин. Аби звергнути хранителя магії, решта зграй, а також деякі сині змії на зразок Калесгоса, із болем на серці утворили драконячий союз. Головну роль тут відігравали червоні дракони Алекстрази. Вони налагодили співпрацю з Кірінтором та напряму атакували околиці Нексуса. Згідно з планом була ліквідована дружина Малігоса, яку звали Сарагоса. Це допомогло виманити та добряче роздраконити, вибачте за каламбур, аспекта магії. Проте потім він викрав та намагався насильно зробити своєю новою дружиною червону дракониху на ім'я Керістраза. Саме її в Нексусі звільнили від страждань шукачі пригод. Трохи згодом герої змогли проникнути до Ока Вічності та напасти на самого збожеволівшого аспекта. У вирішальний момент до них прилетіли червоні дракони, включаючи Алекстразу. Хранителька життя на власні очі спостерігала загибель побратима. Це стало для неї ще одним тяжким ударом долі. Але, врешті-решт, загроза синіх драконів була зупинена. Маги Кірінтору приступили до довготривалого відновлення силових ліній, а також до співпраці у боротьбі з іншими ворожими силами Нортренду.
Цих ворожих сил на континенті було вдосталь, і всі вони вимагали пильної уваги героїв. Деякі з цих проблем були прямо чи побічно пов'язані з королем Лічем, інші ж були більш-менш локальні та самобутні. Хоча в якості найбільш значних можна відмітити історію з механозодом, механогномом, що був відтворений за допомогою технології титанів та намагався позбути родичів від прокляття плоті. Також шукачі пригод зустрічалися з спільнотою друїдів за етичне та гуманне ставлення до тварин, які боролися з браконьєрами-фанатами Гемета Несінгвейра. Окрім того, варто відмітити чергову пригоду самого великого мисливця, який цього разу зміг здолати праматір протодраконів у улоговині Шалазар. У Борейській тундрі лицар смерті Тасаріан був поставлений на чолі загону альянсу, направленого проти сил Скори під командуванням принца Санлейн Валанара. Шукачі пригод розкрили діяльність культа проклятих, а сам Тасаріан зміг не тільки здолати ельфа, а й воз'єднався зі своєю сестрою Лірісою, яка змогла прийняти свого брата так, наче нічого не змінилося. У драконячому сконі герої звільнили від Скори руїни Азжолнеруба і дали небагаточисленним вижившим арахнідам шанс на відновлення свого королівства. Окрім того, вони виявили декількох безликих та сектантів, що їм поклонялися. Багряна навала, утворена із залишків багряного походу, була розбита спочатку на драконячому сконі, де урвалося життя їх командира Бріджит Абендіс, а згодом і у Крижаній короні, де виявилося, що фанатики знову потрапили під контроль повелителя жаху. Цього разу це був ніхто інший, як Малганіс, що взяв собі обличчя знаменитого адмірала Вествінда. Але і зараз Натрезим уникнув знищення своєї фізичної оболонки. Особливо ж збагаченими на події виявилися сиві пагорби. Друїди Орди та Альянсу виявили, що місцеві фурболги були уражені порчею. Вона йшла від падшого світового дерева Вордрасіла. Дерева, давно отруєного смарагдовим жахом. Для ліквідації наслідків шукачам пригод довелося заспокоїти дух дикого бога ведмедя Урсока, який також став жертвою безумства. Іншим помітним конфліктом тут стало викриття так званого культу вовка, адепти якого масово перетворювали себе на ворганів. За створенням секти стояв привид архімага Аругала, який багато років тому і призвав ворганів у Азерот. Його дух у світ живих повернули криваві принци Санлейн. Іншими словами, весь культ просто виявився маріонетками Скори, яка, очевидно, планувала таким чином закріпитись у цій місцевості перед захопленням її невмерлими. Абсолютно іншу тактику король Ліч обрав трохи північніше. Імперія Зулдрак підверглася масштабному нашестю живих мерців на чолі з тролем-зрадником на ім'ям Дракуру та іншими воєводами. Зневірені тролі Дракарі не вигадали нічого кращого за принесення в жертву власних лоа з надією на отримання їх сили. Але навіть це не врятувало їх від занепаду. Срібний авангард та лицарі чорного клинку дали відсіч Скорі. А для того, щоб задокументувати загибель імперії та спробувати врятувати тіла чи хоча б душі деяких лоа, у цю місцину прибула експедиція зандаларів. І за допомогою шукачів пригод вони здобули певних успіхів.
Тим не менш, головною загрозою східної частини Нортренду були не крижані тролі і навіть не Скора. Майже скрізь, від штормових вершин та до підніжжя ревучого фьорду, землею ступали легіони залізних дворфів та залізних врайкулів. Вони зводили свої фортеці, створювали големів та залізних велетнів, приборкували елементалів, нападали на місцевих жителів на кшталт земельників та таунка, а також на поселення Альянсу та Орди. Представники фракції ніколи не бачили подібних супротивників і спочатку намагалися зрозуміти, хто це такі та що ними керує. Звісно ж, ключову роль тут відігравали дворфи та їх ліга дослідників, а також ті ординці, яким пощастило взяти в полон дворфів-археологів. Врешті-решт, їм вдалося розшифрувати записи залізних дворфів, а також запитати про те, що там відбувається у кам'яних елементалів. Вони дізналися, що їх супротивники закликали одне одного до повернення до витоків заліза і каміння та до повернення до Улдуару, що лежав у обіймах шторму, а також те, що вони виконували накази якогось Локена. Проте були й деякі обнадійливі вістки. Справа в тому, що Ліга дослідників прибула до Нортренду без свого лідера, легендарного вченого Брана Бронзоборода. Його вважали зниклим безвісти вже багато років. Під час боротьби з силами Ктуна у Анкіражі були виявлені його записи, згідно з якими Бран міг прокрастися у місто Кіражів та залишитись живим. Та все ж таки потім він зник. Було відомо тільки про його наміри вирушити до Нортренду, аби дізнатися про обставини смерті його брата Мурадіна. Звісно ж, багато хто втратив надію на те, щоб знову побачитись із Браном, в тому числі й король Стальгорну Магні, який був впевнений у тому, що втратив обох своїх братів. Але після висадки у Нортренді згодом почали надходити цікаві вістки. Один з героїв Альянсу зміг проникнути до печери Крижаної Скорботи, та за допомогою заклинателя з фортеці Зимоварти він дізнався, що того дня Мурадін не загинув. Він лише втратив пам'ять та втік з печери у невизначеному напрямку. Окрім того, у Сивих пагорбах члени Ліги дослідників були вражені, коли відшукали щоденник Брана Бронзоборода, який вже встиг побувати там раніше за них. Після цього він вирушив до штормових вершин, щоб з'ясувати, звідки ж походить вся ця історія про залізних дворфів. Врешті-решт, коли шукачі пригод прибули в цю засніжену місцевість, вони змогли встановити контакт із самим Браном, живим та здоровим. Він намагався зібрати артефакт ядро Норганона, який зміг відчинити прохід у архіви Ульдуара, стародавню фортецю титанів, що знаходилася на північній частині материку. Під час пошуків пристрою герою довелося облетіти 4 майданчики для спостережень, що належали хранителям Ульдуара, намісникам тих самих титанів. Майже всі вони були порожні, багато з них були ушкоджені, та й самих хранителів було не відшукати. Захиснику Альянсу довелося просити про допомогу у зимонароджених. Цей народ крижаних дворфів вже багато років проживав у штормових вершинах та погодився дати прихисток силам Альянсу. Цими дворфами правив король на ім'я Йорк Серце Бурі. І він виявився не зимонародженим, а звичайнісіньким собі дворфом.
За словами його підлеглих, вони знайшли його кілька років тому пораненим, безпам'ятним та блукавшим крижаними пустелями. В результаті зимонароджені були настільки вражені його хоробрістю та бойовими навичками, що дали йому ім'я на честь героя легенд та обрали своїм королем. Йорг проникнувся участю до справи археологів та скерував свої війська на боротьбу з залізними дворфами. Коли ж шукач пригод нарешті зібрав всі деталі ядра, всім стало тривожно. Вони зрозуміли, що для створення всієї цієї армії хтось захопив кузню волі, величну машину, що захищала Азерот та могла виробляти викованих титанами. А це означало, що всередині Ульдуару трапилось дещо жахливе. Нарешті, коли Бран зібрав ядро Норганона на дні гігантського тунелю під назвою Машина творців, а одразу після цього вилетів на літаку прямо під обстрілом залізних дворфів та прикриттям зимонароджених, він вирушив у фортецю крижаних дворфів, бажаючи віддячити королю Йоргові. Там же він зустрів свого брата короля Магні, який прибув туди якраз через вістки про знаходження Брана. А вже там вони обидва не могли повірити власним очам, коли впізнали у Йорзі серці бурі Мурадіна Бронзоборода власною персоною. Мурадін щойно побачив братів, одразу ж повернув собі пам'ять, і вже втрьох вони раділи, наче діти цій зустрічі. Таким чином, пошуки далеких предків дворфів призвели до воз'єднання королівської родини. Пригадавши все, що з ним відбувалося, Мурадін залишив свого намісника на чолі зимонароджених і почав готуватися до наступу на крижану корону. Він хотів відплатити Артасу Менетілу за все, що той накоїв. Для молодшого ж з братів дослідження місцевої спадщини титанів ще тільки починалося. Ну а на цьому моменті нам доведеться перервати нашу розповідь та обіцяємо, що ми ще повернемося на землі Нортренду, щоб розповісти вам про те, як саме пав король Ліч, та які випробування довелося пройти героям Орди та Альянсу, аби зупинити наступ древніх богів. Обов'язково пишіть у коментарях, які сюжетні лінії гніву короля Ліча вам найбільше запам'ятались. Та не забувайте вмикати сповіщення, щоб не пропускати нові відео по всесвіту ремесла війни. До нових зустрічей на землях Азероту.